Івано-Франківської духовної семінарії брат Василь Скурчанський. Тема його доповіді – Патріарх Йосип Сліпий, римський період перебування 1963-1984 роки. Будь ласка, запрошую.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші і всесвітліші отці, дорогі браття семінаристи, важко говорити про такий великий період активного життя Йосипа Сліпого, 20 років у такій короткій доповіді, проте постараюся коротко основними тезами окреслити його діяльність у вільному світі. У Ватикані, незважаючи на довгострокове заслання, про Йосипа Сліпого не забули. Прикладом цього є те, що з нагоди його 40-річчя священства Папа Пій XII написав привітального листа до Кир Йосипа, називаючи його достойним братом. Завдяки тому, що папа став посередником у Карибській кризі 1962 року, він домігся лояльного ставлення до себе генсека СРСР Микити Хрущова, і це дало змогу папі послати до нього американського журналіста Нормана Казенса, який мав сприяти звільненню митрополита Сліпого. Отже, вирішальну роль у визволенні патріарха Сліпого з неволі відіграв апостольський престіл в особі папи Івана XXIII та президента США Джона Кеннеді. Це відбулося в рамках покращення відносин СРСР з Ватиканом та підняття його іміджу на міжнародній арені. Верховна Рада СРСР на пропозицію генсека Микити Хрущова вирішила його звільнити 1963 року. Коли Кир Йосипа було викликано в управління табору, йому так прямо урядовці й заявили: «Вас звільнюють, щоб зробити послугу папі Іванові XXIII». Після звільнення Йосип Сліпий не хотів виїжджати до Риму, не хотів покидати свою паству, свій народ. І лише відчуття послуху папі та умови його звільнення змусили його поїхати до Ватикану. До кінця життя він не здав свого радянського паспорта, залишаючись громадянином Радянського Союзу. Існувала дипломатична домовленість між Кремлем і Ватиканом, що Йосип Сліпий не буде розповідати про свій досвід перебування в таборах, про методи поводження з в'язнями. І він дотримав цього слова. Отже, звільнення митрополита із радянських таборів було також і політичною подією. Йосип Сліпий і монсеньор Вілебранц поїздом приїхали до Риму. Переїхали у монастир Грота Феррата, де митрополит перебував ще 2 тижні, а потім 9 лютого приїхав до Ватикану. З певних дипломатичних міркувань його фактично спочатку заховали.
Багато вважали, що Йосип Сліпий після пережитого, старий і виснажений, не займатиметься активною діяльністю, або й навіть піде у монастир. Але митрополит продемонстрував незламність духом, розпочавши відбудову української церкви. Багато провідних людей того часу перебували під духовним впливом Кир Йосипа, бо він був справді величною постаттю. Варто згадати і про участь його у Другому Ватиканському соборі, а також хочу охарактеризувати перші роки його діяльності. Патріарх Йосип хотів розбудити свідомість людей, підняти їх зі стану зневіри. Після приїзду до Риму він всі сили спрямовує для того, щоб якнайширше заявити про свою церкву. Він відвідує різні зібрання своїх вірних, знайомиться з роботою монаших згромаджень, семінарій, поширюючи по всьому світі відомості про мовчазну церкву, над долею якою він вболівав всією душею, що бачимо з його слів. Треба мати кам'яне серце або бути циніком, щоби не зворушитися на вид однієї великої руїни. Нові підходи і трактування відносин між церквою Заходу і Сходу та багато інших питань було розглянуто отцями Другого Ватиканського собору, учасником якого був і Кир Йосип. Патріарх, що повернувся з неволі через 8 місяців, зміг узяти участь у другій сесії собору, яка відбувалася з 29 вересня по 4 грудня 63 року в соборі Святого Петра. Найбільш визначною є його перша промова. Проте за час участі у Другому Ватиканському соборі він з промовами виступав двічі – 11 жовтня та 12 листопада, а 29 листопада служив святу літургію для учасників собору. Отож, в першій промові при обговоренні документу про церкву він сказав, що ми пропонуємо піднести Києво-Галицьку митрополію до гідності патріархату. Як вже попередньо було сказано не одним доповідачем, усі зворушилися і оплесками сприйняли особу Йосипа Сліпого, коли він почав говорити. Початок його доповіді звучав так: «Благословенний Бог Отець, Син і Святий Дух, що визволив мене». І, власне, усю свою цю 20-річну діяльність у вільному світі він присвятив для цього. Митрополит Сліпий обґрунтовує питання патріархату, покладаючись на давню історичну традицію в своєму заповіті. Київські митрополити, хоч не носили патріаршого титулу, управляли церквою, наче патріархи, користуючись патріаршими правами за прикладом інших східних патріархів. Вони були свідомі, що патріархат церкви – це видимий знак зрілості і самобутності помісної церкви та могутній чинник в церковному і народному житті.
Варто зауважити, що після 18-річної ізоляції він швидко зорієнтувався у новій ситуації, яка була у світі. Це був час протистояння між Сходом і Заходом, демократичними країнами і державами народної демократії, очолювані комуністами, які перебували в стані між собою холодної війни. Кир Йосип мав власне бачення розвитку української церкви та інших східних церков у лоні єдиної католицької церкви. І така точка зору цілком не суперечила еклезіологічній моделі Вселенської церкви. Східні церкви повинні бути в злуці з Вселенським архієреєм, але не через навернення чи зміну обряду, а через збереження тих глибоких, давніх традицій, які вони набули на протязі років. Кир Йосип Сліпий на 30-му конгресі організації «Церква в потребі» власне перерахував 7 основних ознак помісної церкви: власний обряд, мова, богослов'я, яке має специфічні для кожного народу особливості, літургія і літургійне святкування літургійного року, власна духовність і власне церковне право. Апостольська столиця 23 грудня 1963 року надала Києво-Галицькому митрополитові статус Верховного архієпископа і іменувала Йосипа Сліпого членом Східної конгрегації, а 25 січня 1965 року Папа Павло VI іменував його кардиналом. Також, як Верховному архієпископові, йому належав титул Блаженніший. У 1969 році 19 з 21 єпископів УГКЦ звернулися до папи з проханням присвоїти патріарха титул Йосипові. У 1971 році, хоча папа Павло VI відповів відмовою на цю заяву, все ж таки його блаженство заявив: ми безповоротно стоїмо на патріархальному устрої нашої церкви. Звичайно, хоч як і тоді, так і сьогодні патріархат не є визнаний за УГКЦ, проте від 1975 року Йосип Сліпий підписує документи як патріарх і кардинал. Йосип Сліпий вважав, що необхідно жити патріархальною гідністю, щоб вона була визнана Римом та іншими церквами. Церква спочатку мусить дозріти як структура до патріархальної гідності, почати вважати себе церквою патріархальною, відтак інші її визнають як патріархат. Та все ж, попри труднощі на дорозі до патріархату, які зустрічалися із боку Московського патріархату, а також і брак єдності серед наших владик, ці ініціативи прижилися та прогресивно втілюються і сьогодні, що ми бачимо. Блаженніший також виділив чи не найголовнішу причину всіх негараздів у нашій церкві, яку треба усунути – брак єдності. Не тільки брак єдності в церкві, але й брак єдності в єпархіях, у співжитті, проповіді тощо.
Тому він розпочав і зміцнення дисципліни всередині церкви. Маючи владу верховного архієпископа, Кир Йосип Сліпий почав кожні 2 роки скликати синоди українських владик у діаспорі. Найважливіші собори відбулися 1969, 71 та 73 роках. На останньому з них була ухвалена Конституція патріаршого устрою для УГКЦ. Свої розпорядження та постанови синодів Йосип Сліпий вміщував у благовіснику Верховного архієпископа Візантійсько-українського обряду, який виходить з 1964 року. У одному з цих видань було опубліковано і важливі сьогодні постанови про піст для нашої церкви. Він домігся перейменування латинської назви «конференція» на звичайну для східних церков назву «синод», що силою свого авторитету підтвердив і папа Іван Павло II, який сам 24 березня 1980 року скликав надзвичайний синод українських єпископів, де було проголошено про вибір філадельфійського митрополита Івана Мирослава Любачівського коад'ютором патріарха Йосипа. Це було ще одним підтвердженням, що Йосип Сліпий не мав цілковитого впливу над своєю церквою. Попри все, хотів ще би звернути вашу увагу на пастирські поїздки патріарха Йосипа. Слід згадати, що в цей час поза територією матірньої поневоленої церкви розвивалася значна частина УГКЦ в діаспорі, а саме на різних континентах Північної та Південної Америки, Західної Європи, Австралії. Тут створювалися свої греко-католицькі структури. Специфікою тих структур є те, що Йосип Сліпий, як глава УГКЦ, не мав достатнього юридичного права та впливу на них. Згідно канонічним правом він не міг безпосередньо призначати єпископів. Ці справи знаходилися в компетенції виключно Римської курії, і це його надзвичайно боліло, тому що це його паства, на яку він не має безпосереднього впливу. Час подорожей Блаженнішого характерний так званим вигідним застоєм, коли забувалися жахіття Другої світової війни, люди забували рідний край, пристосовувалися до обставин своїх поселень. Натомість ці подорожі були справжньою мобілізацією і зібранням сил українського народу на поселеннях. Першою державою, якою відвідав Йосип Сліпий 14 червня 1968 року, була країна кленового листка Канада. Його українці вважали своїм національним героєм. Сенатор Ендрю Томпсон з федерального уряду Канади сказав до першого ієрарха: «Не тільки українці, але і канадці вітають вас як духовного лідера за вашу відданість, якою ви нас захоплюєте».
Газета «Торонто Дейлі Стар» пише, що до патріарха горнулися всі, як до батька. Прибувши до цієї країни, глава нашої церкви відвідав у лікарні хворого митрополита УАПЦ Іларіона Огієнка, що є свідченням практичного втілення екуменізму. Потім подорожував до США, де мав численні конференції і зустрічі з діаспорою та духовенством. Тут, окрім українських владик, він відвідав у Браунбруці 6 серпня 1968 року архієпископа Мстислава Скрипника. Це була зворушлива зустріч, коли двоє найвищих ієрархів УГКЦ та УАПЦ привіталися і разом помолилися. Після цього блаженніший відправився до Боготи в Колумбії на Євхаристійний конгрес, на якому був присутній воднораз і папа Павло VI. Варто згадати, що святіший отець Павло VI був буллою Українорум Фіделіум у цей час створив екзархат Української католицької церкви в Аргентині, а владику Андрія номінував його екзархом. 7 ж вересня 68 року патріарх Йосиф освятив катедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці у Буенос-Айресі. Святіший отець Павло VI 24 квітня уже 78 року своєю буллою Cum Praeterio підніс екзархат Української греко-католицької церкви в Аргентині до рівня єпархії, а владику Андрія призначив її першим єпархом. Булла була урочисто оголошена і 1 жовтня 1978 року в Катедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Після конгресу Кир Йосип Сліпий візитував своїх вірних у Бразилії, Парагваї, Австралії та Новій Зеландії. В 69-му році кардинал Сліпий відвідав українців в Німеччині, наступного 70-го року в Іспанії, де зустрівся з головою Іспанської держави генералісімосом Франко. Влітку цього ж року Великобританію. У 1970 році глава УГКЦ відбув подорож до Франції, де зустрівся, окрім духовенства та вірних, з президентом держави Жаком Помпіду. У вересні 70-го року він теж відвідав вірних в Австрії. У лютому 73-го року Йосип Сліпий вдруге відвідав Австралію, де з ним спілкувалися навіть і українці-автокефали. У Мельбурні побував на Євхаристійному конгресі. Після Австралії був у Новій Зеландії, Тайвані та навіть і в Японії. Через 4 роки, у 1976 році, в 84-літньому віці, останній раз патріарх відвідав Америку, де був прийнятий президентом Фордом у Білому домі та мав двогодинну розмову з ним. Він також побував вдруге в Канаді та ряді європейських країн. Подорож блаженнішого верховного архієпископа кардинала Кир Йосипа Сліпого викликала велике зворушення як серед українських громад, так і серед мешканців територій, де проживали ці громади.
Попри свій поважний вік та підірване здоров'я, патріарх не шкодував ні часу, ні зусиль, щоби якнайбільше підтримати своїх вірних у їхніх завданнях, кріпити свою церкву, оживляти любов до всього українського та інформувати світ про страшний стан нашої церкви і народу в Україні. Отже, дії патріарха Йосипа Сліпого були спрямовані на те, щоб об'єднати свою церкву, згуртувати свій народ, розсіяний по всьому світі. Він мав численні зустрічі по всіх континентах з главами держав, прем'єр-міністрами, сенаторами, політиками, науковцями, релігійними діячами. Йосип Сліпий поставив справу церкви нашої і народу на належне місце у світі. Патріарх володів 12 іноземними мовами, де була можливість, розмовляв із співрозмовниками їхньою мовою. Блаженніший працював, щоб на поселеннях була сильна організація діаспори, її культури, церкви, які би не допустили їхнього розсіяння, асиміляції. Тому він радив вірним будувати свої школи, церкви, будинки культури та економічні установи для взаємодопомоги, щоби там плекалася українська мова, культура та цінності. Зокрема, він пророче, як бачимо сьогодні, побоювався, що з часом українські громади без централізованого впливу, зокрема і глави УГКЦ, могли дуже швидко асимілюватися з тим середовищем, в якому вони перебували. Митрополит довгий час боровся з тим, щоби не запровадити григоріанський календар в українських громадах Північної Америки. Він довгий час відстоював за мову, якою служать літургії, вважаючи, що мова є важливим чинником збереження власної ідентичності, як церковної, так і національної. Багато єпископів, знаючи, що Йосип Сліпий не має безпосереднього юридичного впливу на них, могли запроваджувати свої особливі правила у своїх єпархіях. І це, звичайно, боліло Йосипа Сліпого. Частина ієрархів підтримувала його погляди, а інші діяли з огляду на те, яка була ситуація, які були умови. Не всі розуміли українську мову, тому варто де-не-де служити святу літургію англійською. Вся Америка святкує Різдво 25 грудня, чому ми маємо святкувати 7 січня і так далі. Тому ми не можемо дивитися на прагнення патріархату як на якісь особисті амбіції Йосипа Сліпого. Це було надзвичайно комплексне і складне питання. Він дбав за церкву, її розвиток, її майбутнє. Кир Йосип вважав, що за допомогою патріархального статусу йому і його наставникам вдасться зберегти оці два стержні – національну і церковну ідентичність. У творах Йосипа Сліпого простежується постійна велика турбота не лише про церкву, але й про націю. Деколи важко розділити ці дві теми, тісно пов'язані між собою. Митрополит ніколи не говорив про церковну ідентичність, не згадуючи ідентичності національності.
Варто згадати і культурно-наукову діяльність патріарха, бо Блаженніший мав своє бачення, як згуртувати розпорошену націю. Тим об'єднавчим чинником, навколо якого люди могли гуртуватися на поселеннях, це безумовно була церква і наука. Він хотів розвивати свою науку, яка би гуртувала навколо себе багато вигнанців, які змушені були покинути рідну землю і заробляти на прожиття, працюючи для розбудови всіх, окрім рідного народу. Для цього потрібно було організувати вищий навчальний заклад. Бо якщо ми не створимо нашого власного наукового осередку, то ми ніколи не досягнемо певного становища в нашій власній філософській та богословській науці, казав Блаженніший. Таким власним науковим осередком мав стати Український католицький університет імені святого Климента Папи, який було засновано грамотою 8 грудня 1963 року. Долаючи внутрішній і зовнішній спротив, патріарх неухильно прямував до розбудови нового закладу, бо вважав, що дуже великим завданням університету є виховувати молоде покоління, перейняти його католицькими засадами і вчинити головним, готовим із запалом посвятитися науці і примінювати свої знання в житті. До цього закладу він сам іменував викладачів, які опинилися в імміграції. При УКУ патріарх Йосип грамотою 21 вересня 76 року засновував духовну семінарію Святої Софії. Також ним було організовано музей, який розміщено у 52 кімнатах архієпископського двору. У науково-дослідній праці Сліпий зосередився на своїй спеціальності, наближаючи томістичну схоластичну філософію до вимог і богослов'ю до вимог східного богослов'я. Попри листи послання, Блаженніший написав також цілу низку проповідей з різних нагод. Праці патріарха Йосипа Сліпого були зібрані і перевидані як видання Українського католицького університету в 68-76 роках з 1 по 8 томи. За його ініціативи відновлено видавництво УКУ. Він був членом Тіберійської академії в Римі. 65-го року почесним доктором Українського вільного університету. 69-го року почесним доктором трьох американських і одного канадського університету. Особливої уваги заслуговує і храм Святої Софії, який став центром українських греко-католиків в Римі. Церкву 25 вересня 1969 року посвятив папа Павло VI. Вона збудована у візантійському стилі та вражає всіх своїм зовнішнім видом, виконаним оздобленням мозаїки. УКУ – це вогнище науки, говорив патріарх, а собор Святої Софії – знак і символ незнищимого Божого храму на землі. Він також придбав і відновив парафіяльний храм святих Сергія і Вакха з Жировицькою чудотворною іконою Матері Божої для українців-католиків, при якому заснував і музей, і госпіціум.
Блаженніший активізував працю Українського богословського наукового товариства, про що вже сьогодні говорилося, в 1960 році, та відновив видання наукового журналу «Богослов'я» в 1963 році, а в 1976 році журналу «Дзвони». Важливу роль Блаженніший приділяв монашеству, бо вже через кілька місяців після звільнення 11 листопада 1963 року видав грамоту, якою відновив чин святого Теодора Студита. Патріарх Йосип купує монастир Студіон у Кастель-Гандольфо. Він добре розумів, що українська церква потребує добрих і святих вірних монахів і монахинь, які служитимуть своєму народові, не будуть соромитися свого і будуть служити східному благочестю. Він міг дуже добре порівнювати, будучи людиною різних історичних, політичних контекстів. Міг аналізувати стан церкви і те, що з нею можна було пов'язане у майбутньому. Це тримало його, він прагнув якнайбільше зробити для церкви, якнайбільше скріпити її єдність, передусім внутрішню, щоби церква могла гідно зустріти виклики, які стоять перед нею. З іншого боку, він твердо вірив, що наступить зміна на краще. Останній синод, скликаний патріархом Йосипом, відбувся 30 січня з 30 по 12 лютого 1983 року. Наступного року українські спільноти Заходу торжественно концертами і різними імпрезами відзначали 92-ліття патріарха. Він одержав безліч листів і вітань, зокрема і від президента Америки Рейгана. В прекрасній церкві Святої Софії прощався останній раз Кир Йосип Сліпий з усіма вірними, скінчивши свій земний шлях. Він помер 7 вересня 1984 року. З приводу цього у Ватикані було оголошено 40-денний траур. Проститися з покійним патріархом прийшов папа Іван Павло II, який високо цінував його, а по смерті порівнював його мученицьке життя з христовими муками. Відбувся похорон глави УГКЦ 13 вересня. Цей похорон очолив його наступник Мирослав Іван Любачівський з 14 греко-католицькими єпископами і близько 50 священниками при співучасті більше тисячі українських вірних із різних кінців світу, які вшановували свого верховного духовного наставника, про якого владика Кир Іван Мирослав Любачівський у своїй промові висловився як про скелю, на якій збудовано героїчну церкву. Похорон патріарха перетворився у демонстрацію єдності УГКЦ у діаспорі і його готовність відстоювати права вірних на Україні. Бачимо, що дана доповідь, хоч і коротко, проте насичена різними фактами, подіями, датами. Але думаю, що через призму хронології, призму цих подій ми можемо розглянути, наскільки величною, наскільки гідною до наслідування і сьогодні є постать блаженнішого патріарха нашого Кир Йосипа Сліпого. Дякую всім за увагу. Може, хтось має якісь запитання.
Подвійно дякую.